Костянтин Матвієнко, корпорація стратегічного консалтингу «Гардаріка».
Парламентська криза виникла внаслідок того, що партія «Удар» і інші потужні суб'єкти політичного процесу поспішають сформувати свою більшість у наступному парламенті. Парламентська криза виникла внаслідок того, що вони прагнуть почати виборчу кампанію. Отже, на хід АТО вплине не так парламентська криза, як весь період виборчої кампанії. От виборча кампанія справді може позначитися на ході АТО. З іншого боку, мій аргумент на користь того, що все ж таки це буде не сильне так помітний вплив. Річ у тому, що АТО переважно забезпечується громадянами, суспільством. Тобто дуже велике значення має участь волонтерів, добровільна допомога, все те, що робить суспільство і громадяни, і меншою мірою держава. І саме тому на ході АТО от криза, навіть якщо хочете, певних державних інституцій не позначиться.
Костянтин Матвієнко.
Арсенію Петровичу, у мене питання такого плану. А якщо все ж таки не відбудеться голосування за ці законопроекти, чи наполягатимете ви на своїй відставці?
Що стосується відставки, ви знаєте, це саме, напевно, неважливе питання для країни. Ви побачите, тому що в четвер, відповідно до закону, буде стояти на голосування питання про відставку прем'єр-міністра. В наших європейських партнерів це називається вотум довіри чи вотум недовіри Кабінету міністрів України. Я думаю, дещо про інше. Тому про
Костянтин Матвієнко.
Не є секретом, що правопорядок на звільнених територіях потребує особливого піклування з боку МВС, тому що там специфічна ситуація. І мародерство, і не тільки ця так звана елітарна терористична злочинність, але й злочинність аж до побутової. З іншого боку, не секрет, що моральний і професійний рівень правоохоронців там все-таки залишає бажати краще. Ви пам'ятаєте цю ситуацію по Сватовому і по багатьох інших містах. Отже, як ви бачите систему правоохоронних органах на звільнених територіях?
Значит, на сегодняшний день первая задача, которую ставит перед собой министр внутренних дел Арсен Аваков и перед нашим всем коллективом, это серьезную провести проверку работы Донецкой и Луганской милиции.
Костянтин Матвієнко.
Арсеній Яценюк розповів нам про параметри і причини парламентсько-політичної, ширше політичної кризи в Україні. Антон Геращенко розповів нам про параметри безпекової і військової кризи. Андрій Коболєв про параметри кризи енергетичної. Тобто, я, чесно кажучи, вперше в такому концентрованому вигляді отримав інформацію про те, наскільки Україна зараз опинилася перед глобальною небезпекою. І тут абсолютно правильно говорилося про те, що якщо не мобілізується суспільство, в тому числі й кожний на своєму місці, то, в принципі, у України залишається дуже мало перспектив. З іншого боку, ми всі з вами пам'ятаємо лише те, що в цій країні було два майдани, які показали цивілізації, як світовій цивілізації сучасній, як Україна може з таких криз виходити, мене особисто залишають оптимістом.